Новини в етері «Еспресо». З вами Христина Парубій. Вітаю. Вранці росіяни вдарили по підприємству в Іларіонівській громаді на Дніпропетровщині. Також атакували дронами Марганецьку. Наслідки обстрілу уточнюють, сповістив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім того, вночі окупанти атакували дронами Нікополь. Там пошкоджені два приватні житлові будинки. Обстріляли з артилерії Мирівську громаду. Крім того, вдарили керованими авіабомбами по Новопавлівській, там понівечена інфраструктура. Попередньо люди не постраждали. На місцях ударів працюють екстрені служби. Щонайменше четверо людей постраждали внаслідок ранкової атаки по Харкову, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Троє чоловіків та одна жінка дістали гостру реакцію на стрес. Їм надають медичну допомогу. Вранці в місті зафіксували понад сімнадцять влучань. Росіяни атакували дронами Індустріальний, Шевченківський, Холодногірський та Київський райони. Внаслідок ударів загорівся приватний житловий будинок та будівля ресторану. Також зайнялася пожежа на найбільшому ринку міста. Пошкоджені житлові оселі та цивільні автівки. На місці працюють екстрені служби.
З третьої години російськими військовими застосовано понад п'ятнадцять Б П Л А типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. На цей час відомо про двох постраждалих осіб, яким надається медична допомога.
Росіяни завдали вісім авіаційних ударів по Гуляйполю, Оріхову, Залізничному та Малій Токмачці на Запоріжжі. Також обстріляли Щербаки, Новодарівку та Кам'янське. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом протягом доби окупанти атакували п'ятнадцять населених пунктів регіону. Завдали понад чотири сотні ударів. Внаслідок обстрілів зруйновані шістнадцять житлових будинків, господарські споруди та об'єкти інфраструктури. Також понівечені автомобілі. Попередньо люди не постраждали. І вранці росіяни вдарили дронами по Добропіллю на Донеччині. Два шахеди влучили у храм преподобного Амвросія. Будівля храму зруйнована, там зайнялася пожежа. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють екстрені служби.
вісімдесятиоднорічна жінка постраждала внаслідок ворожого удару по Білопіллю на Сумщині. Вранці окупанти атакували місто керованими авіабомбами. Пошкоджені понад тридцять приватних житлових будинків. На місці працюють екстрені служби, повідомили в обласній поліції. Крім того, внаслідок вечірньої ворожої атаки загинули троє людей. Ще семеро дістали поранення. Серед них шістнадцятирічний юнак. Двох людей госпіталізували у важкому стані. Росіяни інтенсивно обстріляли Білопільську та Ворожбянську громаду. Внаслідок ударів зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. В регіоні розгорнули штаб евакуації через посилення російських обстрілів.
Визначила сімнадцять транспортних засобів, сорок сім особового складу для проведення першочергових евакуаційних заходів. В той же час хочу зазначити, що ми розуміємо, що евакуація – це виключно крайній захід, і жодна людина не хоче покидати свої домівки. Но через те, що ворог активно збільшив кількість обстрілів і задля безпеки громадян проводяться відповідні евакуаційні заходи з залученням зазначених сил та засобів.
Одна людина загинула внаслідок обстрілу Одещини. Ввечері росіяни вдарили дронами по цивільній інфраструктурі. Про це сповістив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки пошкоджені приватні житлові будинки. На місцях ударів зайнялися пожежі. В одній із осель рятувальники знайшли тіло загиблої людини. На місці працюють екстрені служби. сімдесятидворічний чоловік загинув внаслідок ворожих ударів по Херсонщині, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Ввечері росіяни накрили вогнем село Томина Балка. Один зі снарядів влучив у приватний житловий будинок. В момент удару чоловік, чоловік перебував на подвір'ї. Він загинув на місці. Ще тисяча чотириста тридцять загарбників ліквідували протягом доби наші захисники. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот солдатів. Також сили оборони вивели з ладу ще три ворожих танки, п'ять бойових броньованих машин, шістдесят одну артсистему, сто три автомобілі, реактивну систему залпового вогню та три одиниці спеціальної техніки ворога. Крім того, наші захисники знищили сто сорок п'ять ворожих безпілотників. В Генштабі нагадують, дані орієнтовні. шостого травня – День піхоти України. Це день тих, хто тримає фронт. Тих, хто першими зустрічає ворога, хто крок за кроком виборює кожен метр української землі. Піхота – це основа сил оборони. Це ті, хто під обстрілами і в тяжких умовах не зупиняється, хто йде вперед заради волі, заради України, заради кожного із нас. Тож сьогодні ми дякуємо тих, хто служить у лавах піхотинців. Щира вдячність кожному і кожній, хто боронить нашу землю. Ви сила, завдяки якій стоїть країна.
Схиляємо голови і пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі з російськими окупантами за волю України. І ведучі телеканалу «Еспресо» долучаються до всеукраїнського флешмобу на честь Дня піхоти. Разом із колегами з інших медіа ми вдягнули ці футболки на знак поваги та підтримки українських піхотинців. Доки піхота тримає позиції, це наша земля.
Європейські столиці та українські міста, великі заводи та маленькі кав'ярні, тисячолітні храми та дитячі майданчики. Український прапор та Україна стоять, бо стоїть піхота. Подякуй піхоті.
Повітряні сили знищили ворожий пункт управління безпілотниками на Курщині. Про успішну спецоперацію сповістили у Генеральному штабі Збройних сил України. В районі населеного пункту Тьоткіно базувалися екіпажі безпілотних розвідувальних та ударних дронів. Цим ударом українські захисники ліквідували двадцять окупантів та ворожу техніку. А ми просимо долучитися до термінового збору на ремонт автомобіля для сто сорок першої окремої механізованої бригади. Автівка – це така ж зброя, як і гармата, ракетна установка чи безпілотники. На жаль, після бойового виходу вона потребує ремонту. Тож наша ціль – двісті тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. У російській столиці чергова неспокійна ніч. Москву знову атакували дрони. За словами тамтешнього мера, російська П П О нібито знищила дев'ятнадцять дронів на підльоті до столиці. Традиційно ні руйнувань, ні постраждалих нібито немає. Однак одразу у чотирьох аеропортах Москви оголосили план «Килим». Відтак летовища Домодєдово, Внуково, Жуковський та Шереметьєво тимчасово призупинили роботу. Росія передала Індії зенітно-ракетні комплекси «Ігла». Про це повідомляють індійські медіа. На тлі загострення конфлікту із Пакистаном індійська армія за контрактом отримала партію російських Пе Зе Ер Ка на суму понад тридцять мільйонів доларів. Комплекси вже доставили у підрозділи Пе Пе О Індії. Їх використовуватимуть для захисту від літаків, вертольотів та безпілотників. Зазначу, вчора російський диктатор Путін провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Росія висловила підтримку Індії у так званій боротьбі з тероризмом. Нагадаю, ситуація між двома ядерними країнами загострилася з двадцять третього квітня. Тоді в регіоні Кашмір озброєна група розстріляла туристів. Загинули двадцять шість людей. Зараз Індія та Пакистан привели війська в стан повної бойової готовності. Вздовж усього кордону тривають перестрілки.
Наступний випуск вже о десятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».